Ранку. Тобто у нас стоїть на комплексі дуже потужний котел. Ставили ми його з таким розрахунком, що ми там навіть зимою на Новий рік, там в мороз мінус 10, мінус 15, без проблем можемо розігріти великий басейн. Але коли почали користуватися, ми зрозуміли, що навіть зараз, влітку, для нас це дуже гарне рішення. Сейчас пойду покажу басейн. Да, то есть у нас тут котел загальною потужністю 140 кВт. То есть ця потужність до 150. Ця потужність дозволяє нам за 5-6 годин з нуля там басейн з 10 градусів вигріти до 27. Да? І в чому у нас виявився глобальний плюс? Давайте вийдемо з хоззони на комплекс. Зону ми добудовуємо, те, що була гарненька, комплекс вже у нас повноцінно працює і почав вже окуповуватися. Я покажу, що у нас є. Так, ну основний у нас споживач тепла — це великий басейн. Да, і от, наприклад, зараз дні ще дуже холодні, і клієнтів у нас все одно, ну, не дуже багато. Тобто вони є, але може бути там декілька клієнтів всього на тиждень. І таке потужне рішення нам дозволяє, наприклад, виставити таймер на 5 ранку, да, і басейн там з 12-15 градусів, грубо кажучи, з 5 ранку до 11, коли приїжджають люди, повністю вигрівається. І в чому фішка? Да? От давайте спробую. Тобто я зараз пояснюю на цифрах. Цифри спеціально беру максимально просто рівні, щоб вони були ну, зрозуміли, в чому головна фішка і чому дуже вигідно ставити потужний котел для нагріву басейну. Тобто, от дивіться, наприклад, у нас басейн в годину витрачає 10 кВт енергії. Тобто басейн відкритий, багато бетону, дуже великий дуже велике випаровування. Да? І у нас цей місяць у нас ночі по 5-6 градусів, а іноді були 2,3 градуси. Тобто енергії витрачає басейн просто колосальну кількість. Да? І коли у нас, наприклад, басейн вигрівається всього 5 годин, витрачають по 10 кВт годину, ми витрачаємо всього 50 кВт. Але коли ми ставимо Значно меншу потужність котла. Да, і, наприклад, у нас басейн починає вигріватися 10 годин, да, то ми вже витрачаємо просто впусту 100 кВт тепла. А якщо 20 годин, то 200 кВт тепла. А це все гроші. І ми порахували, що ну, нам на 30-40% вигідніше вигрівати басейн швидко. Тобто в 5 ранку запустили, в 11 ранку басейн вже нагрітий. Да, тобто ми мінімум витрачаємо енергії на розігрів окружаючого середовища. А коли ми розмовляємо про те, що басейн використовується в комерційних, ми зараз за комерційні басейни кажемо, басейн використовується дуже небагато, да, тобто один-два рази на тиждень, то це становиться супер актуально. Щоб у нас не вистачало потужності, нам безперервно прийшлось його гріти, тому що ми би розуміли, що коли нам позвонять люди, ми навіть за двоє суток, ну, просто не зможемо його вигріти. Да? А нам зараз потужність дозволяє це зробити дуже швидко. І я скажу чесно, у мене самого до цієї ситуації не було розуміння, наскільки класний потужний котел для басейну. Тобто ми дуже швидко його вигріваємо, не отаплюємо атмосферу, ну, тобто мінімум. Тобто атмосферу ми, грубо кажучи, перед приїздом людей витрачаємо в атмосферу все там 5-6 годин, да, а не декілька суток або тижнів, як зазвичай приходиться робити з непотужним рішенням. Дякую.